Розвиток громад під час війни та повоєнна відбудова. На Тернопільщині відбувся національний діалог «П'ять років нового територіального устрою України». Підтримка молоді та університетів у прифронтових регіонах, підвищено освітні гранти для вступників. Очистити кіберпростір від ворожого софту. Україна планує до дві тисячі тридцятого року повністю відмовитися від російського програмного забезпечення. П'ять років тому Верховна Рада затвердила новий адміністративно-територіальний устрій України. І саме місцеве самоврядування є фундаментальною частиною обороноздатності та безпеки держави. На цьому наголосив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко під час поїздки на Тернопільщину.
Зробили, бо колеги запропонували п'ятдесят тисяч, я кажу, давайте сімдесят п'ять.
Там відбувся національний діалог «П'ять років нового територіального устрою України.
Чого вже мелочиться, там
Виклики, стратегічні пріоритети і трансформація». Олександр Корнієнко підкреслив, що подальший розвиток децентралізації має ґрунтуватися на довірі до громад і забезпеченні їхньої фінансової та адміністративної спроможності. Потрібно формувати спільне бачення майбутнього місцевого самоврядування, інклюзивне, стратегічне та спрямоване на зміцнення демократичних інституцій, зауважив перший віцеспікер Верховної Ради. Учасники заходу також обговорили подальші реформи, як зробити громади сильними, самостійними, здатними протистояти викликам і розвиватися навіть під час війни.
Наш територіальний устрій, який ми затвердили п'ять років назад, він пережив дуже серйозний, так мовою програмування, краш-тести, дуже серйозні випробування. Тому що ми його приймали на початку епідемії, пандемії ковід, а вже буквально за півроку проходили перші місцеві вибори в цих громадах, в цих районах. І це вже був розпал пандемії. Ми побачили відразу, як налаштована, чи справляється медична мережа в першу чергу. Потім повномасштабне вторгнення. Це найбільший іспит був, але ми всі бачили, що наші громади не просто справились, вони дали гідну відсіч по всій країні, по всій території. Зараз вони є одним з фундаментальних таких каменів в обороноздатності країни.
Без об'єднання територіальних громад, ну, ми дуже проблемно витримали російську навалу в двадцять другому році. Безумовно, це одна з наших опор з точки зору дієздатності як держави. Але в той же час, внаслідок повномасштабної війни, є території знелюднені, є території фізично зруйновані, є шалена міграція, є релокація бізнесу, безумовно, це все впливає. Але є ще інший фактор. Хтось себе проявив успішним вдалим господарем, а хтось не зумів, скажімо так, виправдати аванс. Безумовно, подальша оптимізація є неминучою.
Президент України Володимир Зеленський постійно наголошує на тому, що децентралізація зробила кожну громаду та цілу державу стійкішими до опору, спроможнішими до організації відсічі ворогу та ефективнішими до надання помочі людям. Такі екстремальні завдання не ставилися на старті реформ, але вся логіка дій та рішень влади впродовж вже понад десяти років посилили наші громади.
Шановні колеги, будь ласка, вон Дмитро Олександрович, підійдіть вперед, поки буде голосування.
Верховна Рада попередньо підтримала законопроєкт, яким пропонується перенести строки обов'язкового провадження комплексних планів просторового розвитку для територіальних громад.
Я прошу народних депутатів.
Причиною змін стали безпекові виклики, зазначила голова комітету з питань організації державної
За двісті тридцять вісім рішення прийнято.
Чергова спроба парламенту врегулювати дуже важливе питання для громад.
влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Адже не всі громади змогли завершити розробку стратегічного планування документа до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, як того вимагав чинний закон.
Я нагадаю, що дев'ятнадцятого червня
Тож, якщо документ ухвалять як закон, для тилових громад перехідний період триватиме до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, а для прифронтових територій або тимчасово окупованих передбачено термін до трьох років після скасування воєнного стану.
Громади, які на сьогодні будуть розробляти плани просторового розвитку, вони будуть мати преференції, першочергове право при інвестиціях, при різних програмах, які фінансуються з державного бюджету або за кошти міжнародних партнерів. Будемо сподіватися, що на друге читання піде не так багато часу, тому що станом на сьогодні розблокувати діяльність громад, розблокувати діяльність українського бізнесу – це є важливе завдання для всіх.
Важливе для громад і бізнесу рішення, яке дозволить розблокувати будівництво та нові інвестиції. Сьогодні, колеги, громади не можуть вносити зміни до Де Пе Те, не можуть зміни вносити до планувальної документації. Бізнес просто стоїть.
Спочатку думав, як це буде працювати, а потім голосував за такі речі, щоб не довелося виправляти, як ми це робимо зараз. Тому що спочатку було прийнято рішення про те, що всі громади не можуть розвивати жодні проекти до того часу, поки не приймуть свої просторові плани, на яких немає ресурсу, грошей, організаційних можливостей і так далі. До чого це призвело? А це призвело до того, що по великому рахунку на сьогоднішній день будь-що, що можна зробити в громаді, особливо зараз в умовах війни, абсолютно неможливо.
До дві тисячі тридцятого року Україна планує повністю відмовитися від ворожого програмного забезпечення. Йдеться про софт, пов'язаний з країною-агресоркою, за походженням, авторськими правами чи кінцевими бенефіціарами. Заборона стосуватиметься державних органів, підприємств критичної інфраструктури, оборонного сектору та учасників платіжних систем. Передбачені також фінансові санкції – два відсотки від річного обороту підприємства за порушення вимог. Відповідний законопроєкт зареєстрований у Верховній Раді. У документі зазначено, що перелік ворожого софту формуватиме уряд за участі ес бе у, ен бе у та Держспецзв'язку. За словами автора законопроєкту, народного депутата Олександра Федієнка, завдяки новим нормам вдасться повністю очистити український інформаційний простір від проросійського програмного забезпечення. Це, в свою чергу, допоможе мінімізувати кібератаки.
Ми розуміємо, що будь-які зв'язки з нашим ворогом – це отрута для організму нашої держави. За даними експертів, понад сімдесят відсотків українських державних підприємств використовує Проросійські програмні продукти. Принаймні один такий програмний продукт є. Понад два мільярди гривень державні підприємства витрачають на закупівлю ворожого програмного продукту країни-агресора.
Абітурієнти з прифронтових регіонів України отримають підвищений державний освітній грант. Його розмір залежить від результатів національного мультипредметного тесту – сімнадцять тисяч гривень для випускників, які набрали сто п'ятдесят і більше балів з двох предметів ен ем те, або понад сто сорок балів для спеціальностей із державною підтримкою. двадцять п'ять тисяч гривень передбачено для вступників із результатом понад сто сімдесят балів за два предмети. Однак на таку грошову підтримку можуть розраховувати лише ті, хто закінчив школу в Запорізькій, Сумській, Харківській або Миколаївській областях та планують навчатися у вишах саме цих регіонів. Запровадження додаткових коефіцієнтів є важливою підтримкою молоді, яка хоче навчатися у своєму місті, попри вибухи, кажуть народні депутати.
Діти іноді змінюють регіон через безпекову ситуацію, університети втрачають своїх абітурієнтів. І для того, щоб їх підтримати і мотивувати дітей продовжити навчання в тому регіоні, в якому вони закінчили школу, ми ініціювали постанову уряду, да, її вніс уряд, врешті-решт, але ініціював комітет, щодо підвищених грантів для вступників в прифронтові регіони. Будь-який грант, на який вони будуть заслуговувати, автоматично підвищиться на п'ятдесят відсотків, що покриє, ми сподіваємось, майже майже повну вартість навчання по багатьом спеціальностям, і для дітей ця, ми сподіваємося, що це стане майже безкоштовним.